Спочатку він стверджував, що у дві тисячі чотирнадцятому не було перекидань російських військ у Крим, а то просто якісь зелені чоловічки. Тепер, після підписання договору про стратегічне партнерство між Росією та ка ен де ер, міжнародний злочинець Путін виправдовується, що ніяких корейців до війни не долучає. Але факти – вперта штука. Одразу з'являються супутникові знімки від розвідки Південної Кореї, датовані вісімнадцятим жовтням. На них вказується точна геолокація розміщення північнокорейських солдатів на одному із військових об'єктів Росії, а пізніше і саме відеопідтвердження.
Ось нове підкріплення.
Їх переодягнули у форму російської армії, поки генсек ООН ручкався із Путіним на саміті БРІКС у Казані, тією ж частиною Росії на війну з Україною переправляють північнокорейські війська. Діють приховано на цивільних вантажівках. Ось одне із перехоплень нашої розвідки, яке чітко доводить, що вони вже рухаються Росією у бік фронту.
Снова Амеля. Мне подскажи, вопрос на засыпку. На засыпку. У тебя есть КАМАЗ с номером? Какой-то КАМАЗ задержала комендатура на трассе, на трассе Курск-Воронеж.
Якийсь КАМАЗ затримала комендатура на трасі Курськ-Воронеж.
Сейчас, погоди.
Зараз, почекай, мені вже заступник написав, що там вже вирішили питання.
Мне уже зампотех написал, зампотех написал, что там уже решили вопрос. Не, все.
Все, твій, так?
Твой, да? Да, вопрос решили, он помогает БМПшникам корейцев перевозить.
Так, питання вирішили. Він допомагає БМПшникам корейців перевозити.
А, а что без БР, понятно.
Ага, а чого без берки? Ясно. Ладно, то таке.
А, ладно. Ну, все, разберемся.
Ну все, розберемося.
Це не є якісь виключно найманці, так, які там приїхали чи яких висмикнули. Тобто мова йде про те, що Північна Корея, як держава, яка підписала з Росією договір відповідний про взаємну допомогу, здійснює на виконання цього договору певні дії, а саме відправляє е, своїх військових для участі у бойових діях.
Те, що Росія втягує у війну не лише так званих найманців-добровольців із інших країн, а вже офіційно, свідчить про те, що їхні громадяни бояться їхати вмирати в Україну навіть за великі гроші, запропоновані за контракт. Адже своїх людей їм, як показала війна, точно не шкода. Водночас поки що не зрозуміло, скільки саме КНДРівського війська приїде в Україну. Йдеться нібито про кількість тринадцять тисяч. Поки що перші три тисячі прибувають на війну. За попередньою інформацією, вони воюватимуть у Курській області. В будь-якому разі для зе ес у це додаткове навантаження на фронті. На це вже відреагувала влада Південної Кореї.
Уряд закликає до негайного виведення північнокорейських військ. Якщо нинішня військова співпраця між Північною Кореєю та Росією триватиме, ми не будемо терпіти це, ми будемо діяти рішуче разом із міжнародною спільнотою.
Але в кожній медалі є дві сторони, і зворотна може зіграти нам на руку. Південна Корея – один із найбільших постачальників зброї у світі. Влада Південної Кореї обмовилася, що може порушити свої принципи не давати зброю країнам, що воюють, натякаючи на допомогу нам зброєю і, можливо, навіть військовими.
Південна Корея має доволі розвинений оборонно-промисловий комплекс, вони виробляють снаряди, боєприпаси, інші види озброєнь, у них є аналоги ракет «Атакамс» південно-корейського виробництва.
І друге, коли ми говоримо про інструкторів, радників, вони теж, звичайно, з Південної Кореї можуть з'явитися в Україні.
Згодом перекидання кількатисячного війська К Н Д Р на фронт до України підтвердив і генсек НАТО.
Війська Північної Кореї залучені в Курській області, що саме собою показує нам значну ескалацію.
Марк Рютте назвав це загрозою для тихоокеанської та для євроатлантичної безпеки і закликав і Росію, і К Н Д Р негайно припинити. Союзники вже розмірковують на дзеркальну відповідь. На цьому інформаційному фоні їм як ніколи треба швидко приймати рішення і зрештою дозволити нашій армії бити по ворогу далекобійною зброєю на території Росії. Адже ракетам усе одно, кого перетворювати на попіл – мобілізованого росіянина чи переодягнутого у їхню форму північнокорейського найманця. Віталій Афанасієнко, Ігор Сірий, Спецкор, Марафон, Єдині новини.